Мої вітання, поїхали. Так, чи правда військовополонених українців залучать до війни на боці Сосії? Чи правда це? На жаль, це вже є. На жаль, це вже є. Будуть випадки, коли наші з тієї сторони будуть їм робити дуже-дуже погано. Нехай так і буде. Так, чому багато українців досі ведуться на ІПСО росіян? Наступне питання. Чи покращиться ситуація на фронті взимку? Ситуація на фронті з нашого боку взимку. Чи будуть покращення? Чи будуть покращення? Покращення будуть близько до весни, весною. Взимку тяжко. Далі. Про що Порошенко збирався говорити з Орбаном на зустрічі? Це я вже дивилася. Так. Чи правда фін... фінські компанії таємно переправляють Росії тисячі безпілотників? Чи правда, що фінські компанії переправляють на Сосію тисячу безпілотників? Це частково правда. Тобто територія цієї країни, вона являється якоюсь буферною зоною, якоюсь трансферною зоною. Так, чому Захід пророкує нам поразку? Пішли вони в сраку. Чи справді іноземні ЗМІ готують дезінформацію проти керівництва України? Чи справді іноземні ЗМІ готують дезінформацію проти керівництва України? Проти, проти керівництва України. Дивіться, те, що планується Заходом, або Штатами, або якимись ще партнерами, про яких ми знаємо, ми з вами не знаємо і ніколи не дізнаємось, те, що планується якийсь переворот, він планується. На якому рівні він буде? Це буде звільнення однієї людини, або одразу всього штату, я не знаю, Офісу президента, чи ще якихось людей. Но щось планується, це точно.
Так, далі. Чи буде дефіцит електроенергії цієї зими? Може, бля, ну, треба трошки на ялинках зупинитися. Може, ні? Дефіцит електроенергії цієї зими. Чи дійсно погодні умови на сьогодні значно сповільнюють можливості активного просування з обох сторін? Ну, ви такі питання пишете, очевидні. Чому на Одещині посилюють П П О? Ну, чому в полі росте пшениця? Чи будуть вручати повістки електронною поштою і чи буде це дієвим методом? Повістки електронною поштою і чи буде це дієвим методом? Повістки електронною поштою вручати будуть. Треба ще ем, якось доказувати, що людина їх отримала. Тобто надіслати повістку це, це ще, ну, нічого, воно, знаєте, не значить. З електронними повістками буде ще якихось два пункти. І тоді вже неважливо, ви там отримали цей лист, прочитали чи не прочитали, але якихось два пункти буде включено. Просто треба почекати, що то буде, то буде оголошено. А, так, про що буде зустріч президента Ірану і е, ляльки путінської? Про що вона може бути? Явно, що не про мир у всьому світі. Ай, про що вона може бути? Про що вона може бути? А, значить, одна сторона буде казати, що скоро буде переховуватися, і це не сторона Ірану, це там Оркостан, що буде зміна людини, яка буде відповідати за все. Тобто, якщо президент того Оркостану, ота лялька, зустрінеться з президентом Ірану, то це буде остання їх зустріч у такому е, складі. Далі вже буде нове лице. Про що говорять зараз можновладці? Про те, як сховатися, як дожити за морями, океанами свій вік, і щоб їм за це нічого не було. Так не буде.
Так не станеться. З якою метою Лукашенко відвідав Пекін? Ну, ми ж казали, що ну, треба трошки скупитися людині, бо там дефіцит на Білорусі. <clears throat> Так, наскільки дієвим буде план Зе Ес У на наступний рік? Ну, давайте не про план, а давайте про наші наступальні дії по факту. Що ж план? План – це одне, а по факту інше. Наші наступальні дії наступного року, коли ми піджаримо той Оркостан. У нас військові в заложниках політики. І коли у них розв'яжуться добре руки, це буде весною, і це буде, це перший такий класний момент буде, і другий момент це буде серпень-вересень. Це буде другий такий класний момент, яскравий. Тьфу-тьфу-тьфу, ми ж тільки за, ми ж тільки за. Так, яка доля чекає Залужного? Яка доля? Яка доля чекає Залужного? Е, значить так, оскільки дуже багато навколо нього таких темних хмар, скажімо так, е, від мене особисто побажання вистояти і зробити так, щоб та пиздота, яка хоче щось зробити нехорошого з Залужним, щоб вся вона ще до того моменту, як вона щось почала робити, щоб вона вся обісралася, втопилася і пропала. І тоді все буде ок. Далі. З якою метою Кличко заявив про авторитаризм в Україні? Задавали вже це питання. Якщо ми з вами будемо серйозно розглядати всі цитати Кличка, це вже, ну, якась, якийсь інший жанр, ну, програми. Якщо перед С Ш А постане вибір, хто стане в пріоритеті на отримання допомоги – Ізраїль чи Україна? Ізраїль чи Україна? І Ізраїль, і Україна. Допомога від С Ш А буде і Ізраїлю, і Україні. Я неодноразово про це кажу. Нехай так і буде. Дякую.